Всім привіт! Етнографічні експедиції продовжуються.
У цьому селі зовсім недавно ще жили люди. Навіть в Вікіпедії зазначено, що село жиле. Написано, що тут близько 100 постійних мешканців. Але які тут мешканці, ми бачимо прямо зараз. Деякі дома виглядають зовсім недавно покинутими, наче ще місяць тому тут були господарі. Інколи подворища виглядають так, наче господарі поїхали у відрядження та не повернулися. Але, звісно, це виключення. Більшість будинків виглядають так. Людей немає, але по дорозі можна ще їздити. Дорога посеред мертвих будинків. Заходимо в один із них, в якому були зірвані замки.
Хати наче покинуті декілька місяців тому.
Фото господарів. Вони в цих будинках мають якийсь особливий містичний вигляд, наче віконце у минуле в ті часи, коли тут було все гаразд. А ось яка знахідка – ялинкова іграшка.
А це, напевно, діти господарів. Ніколи не розуміла людей, які не забирають навіть своїх світлин. Таке враження, наче їм абсолютно начхати на свою історію, життя та родину. Якби такі покинуті світлини висіли в поодиноких будинках, можна було б подумати, що спадкоємців спіткало якесь лихо, але фотографії покинуті у більшості будинків. Останній рік, коли в домі жили люди. Тож схоже, що людям все-таки все одно.
Ось це наш перший трофей. Кілограмова скляна іграшка. Відчистимо та відмиємо. Буде дуже красиво.
А ось тут колодязь виглядає так, наче ним користувалися ще вчора. Наче ось-ось вийде хтось і запитає, хто тут є. Але ніхто не вийде і ніхто не запитає. У селах, там, де нащадки не цінують своєї історії, відбувається логічне завершення існування населеного пункту. Ви, мабуть, помітили, що в моїх відео майже немає реклами, тож я не отримую жодного зиску від компанії YouTube. Кому цікаві та корисні мої відео, можете підтримати мій канал за номером картки, який вказаний під цим відео. Щиро дякую кожному.
Наче хутір як хутір. Таких зараз дуже багато. І не тільки хуторів, а й сел. Але ось чим він відрізняється від інших. У кожному будинку, в який можна зайти, у кутку, де повинен висіти іконостас, висять ялинкові прикраси. Це наштовхує на багато думок, але у кожного вони свої. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.